Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд самоскида Krone. Починаємо. Дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, який красень. 57 кубів. Осі по ходовій. БПВ на полуресорах. Гальма барабані. Пневматика, вапка. Дивимося. Колеса, диски які. Дивимося раму. Красотища. Дивимося осі. Так, що я скажу? Длина самоскида 10,5, висота 3,6. Так. Сейчас дивимося ззаду. Ззаду вообще бомба. Обращаю внимание, тен новий, светотехника нова. Дивимось внутрі. Супер! Просто супер. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі дивимося. По металу. Метал, сталь 235, 335. Дивіться ще тут раму. Так. Дивіться пачку зверху. Що скажу, самоскид готов на 100%. Можна приїжджати, ціпляти і працювати. Все готово. Так, дивимось далі. З цього боку. Зараз подивимося диски. Колеса в гарному стані. Все підключено, підсоєднено, пневматика. Все зроблено повністю. Ще раз дивимося рама. Рама в самоскиді — це дуже головне. Все зроблено дуже качественно.
Турецький циліндр гідросір. Дуже-дуже в гарному стані, фактично новий, гарний, провірений временем. Дивимось далі. Все дуже-дуже гарно. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимось.